Слава Ісусу Христу! Христос народився!
Славімо Його!
Дорогий наш отець Майкл, вітаємо вас з днем народження, з вашим Новим роком із нашої парафії Матір Божої Матки Костьола, Матері Церкви. Хочемо вас привітати з днем народження від наших парафіян. Запрошую до слова кожного, хто може.
Вітаємо, здоров'ячка, Божого благословіння, всього-всього самого найкращого.
Майкл, я вітаю тебе. Дуже тішусь, що я змогла тебе побачити, хоча б на фотографії.
Вітаємо і бажаємо здоров'я і щастя.
Так.
Вітаємо, бажаємо здоров'я і щастя.
І дай Боже, щоб ми бачилися, да, і зустрічались, та, і молилися разом.
І миру, і миру на землі. Щоб ми зустрілися ще колись.
З Новим роком, з новим щастям, з народженням.
Христос народився.
Христос народився, славімо Його. Pięknie.
О, все.